Доброго дня, другокласники! Урок читання. Тема сьогоднішнього уроку – вірші Лесі Українки «Мені снились білі лелії, як дитиною бувало». На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося з творчістю української поетеси Лесі Українки. Будь ласка, продзищіть, як бджілка. Голосно. Продзвеніть, як дзвіночок. Добре. Щоб речення зрозуміти, треба слова розділити. Прочитайте, будь ласка, речення, розділіть слова. Ось таке речення вийшло. Перегляньте його ще раз. Працюємо з підручником. Друга частина, сторінка сорок три. Леся Українка. Видатна українська поетеса Леся Українка Лариса Петрівна Косач дуже любила природу. Маленькою вона бігала лісами і луками, плела віночки, співала пісні, заслуховувалася казками і переказами. Природа щедро обдарувала Лесю, дала не лише поетичний хист, а й неабиякі здібності до музики, малювання. Через хворобу Леся ніколи не вчилася у школі, однак зуміла стати високоосвіченою людиною. Самостійно вивчила французьку, англійську, італійську, німецьку, польську, болгарську, старогрецьку, латинську мови. Леся Українка стала високоосвіченою людиною завдяки своїй надзвичайній силі волі. Відкрийте, будь ласка, підручник у нас відкритий на сторінці сорок три. Щоденні п'ять. Слухаю і розумію. Послухайте, будь ласка, вірш Лесі Українки і дайте відповідь на запитання, від чийого імені ведеться розповідь. Мені снились білі лелії. Леся Українка. Мені снились білі лелії, що хитались в місячному світлі, мов гадали чарівнії мрії, і пишались гордії, розквітлі, і сіяли дивною красою, мов непевні чарівничі квіти, і блищали ясною росою, що горіла, наче самоцвіти. Від чийого імені ведеться розповідь?
Ну, звичайно ж, від імені автора. Про кого пише поетеса? Так, вона пише про білі лелії. А зараз, дітки, читайте уважно слова. Добре. Працюємо. Щоденні п'ять. Читаю для себе. Підтягніть, будь ласка, книжечку до себе. Сядьте зручно. Прочитайте вірш про себе уважно. При цьому відео поставте на паузу. Про що йдеться у вірші? Голос скажіть. У вірші розповідається. Продовжується речення. З'єднайте частини порівнянь. Для цього, дітки, нам треба буде підручник. Дивимось, хитались. Знайдіть швиденько в тексті. Що хитались? Дочитайте. Так, знайшли. Мов гадали чарівні мрії. Правильно. Далі шукаємо. І сіяли дивною красою. Знайшли у віршику. Швиденько. Так, правильно. І останнє блищали ясною росою, наче самоцвіти. Правильно. Що передають дітки ці порівняння, як ви думаєте? Блищали росою, наче самоцвіти. Правильно, автор передає цими порівняннями красу рідної природи. Добре. Щоденні п'ять. Читаю для когось. Сядьте зручно, покладіть книжку, прочитайте, будь ласка, вголос цей вірш. Відео на паузу. Добре. Поставимо запитання. Дайте відповідь на такі запитання. Що снилося авторові вірша?
Де хиталися лелії? Чим сяяли квіти? Що робила роса на квіточках? Зачитайте, будь ласка, з вірша. Добре. Молодці. Добре, дітки, а зараз ми з вами будемо працювати над віршем Лесі Українки «Як дитиною бувала». Щоденні п'ять. Слухаю і розумію. Послухайте, будь ласка, вірш Лесі Українки.
Леся Українка, "Як дитиною бувало". Як дитиною бувало, впаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Озвучила Руденко Івана для довідка бі сі ей.
Так, дітки, ви послухали вірш. Про який період життя поетеси цей вірш? Вголос скажіть, будь ласка. Так, правильно. Про той період, коли дівчинка хворіла, коли вона хворіла і важко було ходити. Що ви відчуваєте після слухання вірша? Виберіть, будь ласка, колір. Це гордість, смуток, радість, захоплення, здивування і жаль. Обрали, назвіть, будь ласка, вголос. Поясніть, будь ласка, свій вибір. Чому ви саме вибрали таку цеглинку? Добре. Читаю для себе. Покладіть, будь ласка, книжечку перед собою. Відео поставте на паузу, прочитайте вірш для себе.
Прочитайте вірш, будь ласка, вголос. Якщо поряд є хтось, прочитайте для когось. Якщо нема, просто прочитайте вірш вголос. Працюємо далі. Так, дітки, скажіть, будь ласка, як виходила з положення дівчинка, коли падала? Що відповідала дівчинка на питання, що болить? В чому проявлялась гордість дівчинки? Добре. Давайте, діти, складемо тематичну паутинку Леся Українка. Хто це, читайте? Так. Що вона писала? Ще що? Казки, правильно. У своїх віршах використовувала порівняння, здивування і використовувала рими. Добре, дітки, давайте з вами підведемо підсумок сьогоднішнього уроку. Вибираємо позицію. Я вважаю, що на уроці я працював чи працювала старанно. Обґрунтуйте, чому. Наприклад, наведіть, на якому завданні вам дуже добре вдалося пропрацювати. І зробіть висновок. Добре, діти, на цьому урок закінчений.